Значить, це так. Кажу быстро і по суті, щоб поняли і почули мене і влада, і люди. Зараз мені позвонила консьержка, каже, що зайшли там якісь і мусора, і хтось в масках, і одні ліфтом, другі подимаються по етажу. Мало вероятності, що вони здохнуть на моєму 17-му, не добіжать. Но мені посрать. Це значить, я виложу відео, що я зараз зустрічаюся з військовою прокуратурою і слідчими по СЗЧшникам, пацанам, які до мене звернулись. Так це виход з ситуації, це мене влада так, блядь, почула. Значить, слушайте мене сюди внимательно. Андрій, як і другі СЗЧшники, звернулися до мене з проханням допомогти їм. Я як людина, в першу чергу. В першу чергу, я людина, не ви. Я людина нормальна. Я не собираюсь брати на себе відповідальність за смерть цих людей, якщо відмовлю їм. А учитывая, в якому фізичному состоянии вони зараз знаходяться, особливо Андрій, який показував в ефірі, що у нього полгрудака нема. І він кашлянуть не може без хромоти. Я не можу собі дозволити, як ви, отдати його на потурання. Отказать, послать нахуй или кинуть опять на передок. Я знаю, що сьогодні його жде слідчий, щоб він здався, і вони його опять вернуть на передок. То, що він не доїде до передка, тому що він вже і так слабий, це ж вам похуй. Мені не похуй. А значить, я буду виконувати свій божий, в першу очередь, обов'язок. Не громадський, божий обов'язок. Я не собираюся становитися соучасником вбивства наших громадян України, наших захисників, які 4 года захищали цю державу. А тепер ми змушені їх захищати від цієї держави. І я буду це робити. І якщо ви зараз будете виламувати двері, там двоє дверей, то я сам вам їх відкрию, щоб не ламали. Бо я вже привик, що до мене підараси в масках прилітають. Ну а тепер я хочу обратитися до людей. Не удивляйтеся, що завтра наші журнашлюхи продажні, Левий берег, сайт Рух Чесно, Українська правда. Кстати, на сайті Рух Чесно я вже не зрадник, якщо що, вже ушло це слово. Да поздно пить боржомі, коли почки вже одвисли. Скрини не горять. Я все помню. Не удивляйтесь, если завтра напишут, что Оскер знайшли 20 кг марихуаны, 30 кг отборного кокаина из Кубы. Оттуда ж вам постачають в адміністрацію президента. Я ж не знаю, що вони мені зараз несуть підкинуть. Значить, СЗЧшника у мене тут немає. Но я їх фінансую щодня. Андрію і іншим, хто до мене звернулися, трьом ще, оплачую цілодобово житло. Но я не мільярдер, ребята. І не мільйонер, і не Притула. У мене нема папіка Пінчука, якого я кожен день сосу.
Я гроші пиздой не печатаю, як казала одна. І за ефір, я хочу публічно зараз заявити, за ефір, за 3 години з військовим. При військовому я опублікував особисто карточку, йому збирав кошти. Ми зібрали 2750 гривень. Ще раз кажу, нема в мене сьогодні таких денег. Були, я не просив. Я купляв десятками броніки, машини віддавав, тепловізори покупав. І не ходив, не клянчив, не просив, не уніжався. А сьогодні, Андрій, я тобі теж хочу, щоб ти знав, 2750 гривень тобі люди скинули. Конечно, не Притулі мільярд. Там же ж є куди. Не Стерненку, не Чмуту. А тобі, особисто військовому, який 4 роки захищав цю Україну. Я хочу, щоб всі все знали. У мене все відкрито. І запомніть, ви можете зараз вриватися, ламати там двері, ложить мене їблом. Я, сука, вас теж положу. Хоч одного, сука, но я сьогодні положу, хто на мене підніме сьогодні руку в моєму домі. Харе, блядь, мене в моїй країні пиздить. І тікати я сюди не собираюсь. Я можу зараз вийти з квартири. Хуй вам, блядь, на рило. Яйця ще не виросли, щоб на Оскар руку поднимать. Отак надо, щоб ви кожен себе захищали. І воєнних, щоб ви захищали. Не 2750 гривень скинули за 3 часа ефіру. Мені не надо ваші гроші. Я собі зароблю на кусок хліба. Но я не мільйонер. Кожен день 1200 мені треба оплачувати кожному за добу проживання. Плюс хлопцям треба одежду купити, плюс їх треба покормити, і плюс ще лікарства їм купити. Тому що государство йобане надіється, що вони здохнуть. Хуй ви угадали, не придохнуть. Оскар є. Хоч одного, блядь, ну спасе. Посему встреча буде со мною или без мене в прокуратурі і со слідчим. І Андрія я вам не отдам. Потому що якщо з ним щось случится, в першу очередь я себе буду винить. Но потом люди будуть винить вас. А ви, люди, оставайтесь, пожалуйста, людьми. І ще раз вам кажу. Мені ці ефіри нахуй не надо. Мені вообще нічого в цій жизни не надо. Вообще ничего, понимаете? Мне вообще ничего уже не надо. За 4 года, блядь, этой ебучей, сука, войны. Я понял одне. Я остався без денег, без операції, які мені треба було зробити, в долгах, в шелках, з проблемами, з кримінальними справами. І з болячками. І житло знімаю. Все. І сижу, жду, коли, блядь, оце прибіжать підараси в масках мені двері зносить. Оно мені надо, воно мені в хуй, блядь, не впиралося. Кажу, як є, щиро і відкрито. Всім гарного дня. На тот случай, если я не знаю, чого вони біжать, блядь. Я щас сам двері відкрию. Не хочу ефір виходити, щоб потім не розказували, що це ж військовий, сука, стан, що ж ворог все побачить. Так перебийте нас усіх, перетравіть, передушіть, щоб ворог не бачив. Втихаря, хуй ви, блядь, угадали. Ми вам не орки, не стадо, не бидло, мичать не будем. І мовчать не будем, я уж так точно. Уж если здихать, блядь, то стоя, а не перед вами, підарами, на коленях. Или еблом в пол, як ви научилися українці ложить. А за Андрія ще раз вам кажу. Сьогодні буде встреча з моїм адвокатом в прокуратурі со слідчими. І Андрія я вам не дам, і других не дам, хто до мене буде звертатися. Тому що туди їм дороги вже немає. Лучше сразу убить. Но я з вами заодно не собираюсь бути. І отвечать за смерть цієї людини я не собираюсь.
А ви рішайте, люди теж самі. Або залишайтесь людьми, або хлопайте в ладоши, слухайте свої шмарафони їбучі і будьте тоді любезні. Так і кажіть, що ми проти воєнних. Ми за шмарафон, слугу народу і все, що нам кажуть. От ми за це. Тоді так і определіться, пожалуйста, вже. Уже пора определитися. За кого ви і за що ви. А то всі розказують, як їм жалко воєнних. Синочки, синочки, синочки. А як до діла, блядь, так Оскер должен що, цвітний принтер купити, напечатать гроші? Бабкам всовувати їх по тисячі. Мінять на настоящі, щоб хлопцям проплатити житло. Слухайте, мені теж треба платити житло. Мені теж якось треба жити і существувати. Ну не мільйонери, це не моя війна тільки одна. Це не тільки моя одна страна. І це не тільки мій Андрій. І не тільки мої це проблеми. Це наші общі. Якщо ми себе народом вважаємо. І не треба тут розказувати мені, що ти, коли ефір не веде, вічно оре. 4 года со мною побудете рядом, не оратимете, та ще не будете гризти на нервной почве. С такой властью и демократией. Всем спасибо. Не знаю. Скажу, что до встречи.